Добрий день, діти! Діти, пропоную вам відгадати загадку. Тато, мама, сестра і я, бабусі, дідусі і тітка моя. Радіє кожна людина, коли велика в неї так, родина. Діти, у кожної родини є своє родинне дерево. Родинне дерево – це дерево з багатьма віконечками. Кожне віконечко відповідає кожному члену родини. Внизу в нас бабусі та дідусі, зверху них мама та тато, а зверху там ви та ваші брати та сестри. Тож пропоную вам сьогодні зробити родинне дерево. Для цього нам потрібно картон синього кольору, серветка, клей та пензлик для нього, дощечка, стовбур дерева та долоньки вашої родини. Тата, мами та вас. Спочатку ми беремо наш стовбур, перегортаємо та всього його намазуємо клеєм. Тепер беремо наш стовбур, перегортаємо та ось тут його кладемо. Беремо серветку та притискаємо. Тепер беремо велику долоньку, кладемо та всередині її намазуємо клеєм. Беремо її та ось так кладемо. Беремо серветку та притискаємо. Беремо наступну, перегортаємо та намазуємо її теж.
Беремо та ось так її кладемо. Беремо серветку, притискаємо. І тепер залишилося тільки маленька. Теж її всередині намазуємо клеєм. Беремо її, перегортаємо та зверху ось так прикладаємо. Беремо серветку та притискаємо. Ось так, діти. Ось таке гарне родинне дерево в нас вийшло. Тепер ваша черга його зробити. З нетерпінням я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей, діти!